Питання послаблення далекобійних обмежень партнери України обговорюють вже більш ніж рік. Деякі з них, зокрема Велика Британія, не проти надання Києву такого дозволу. Втім, союзники орієнтуються передусім на рішення Вашингтону. Однак у Білому домі все ще вагаються. Напередодні речник Держдепартаменту США Меттью Міллер заявив, Сполучені Штати все ще обговорюють із партнерами можливість застосування західної зброї для ударів у глиб Росії. Хоча кожна країна має право сама вирішувати, надавати Україні таке право чи ні, додав він.
From day one trying to avoid and continues to be our top strategic goal.
Це те, що ми обговорювали з нашими союзниками та партнерами протягом деякого часу.
But of course, every country in the world has agency.
Ви бачите, що деякі європейські країни дозволяють Україні використовувати свою зброю для нанесення ударів по території Росії, по військовим цілям, які здійснюють напади на Україну через кордон.
Every country in the world, every entity in the world is responsible for their own decisions. The United States, no other country can dictate to any country or any entity what they're going to do. Now, we can continue to engage diplomacy.
Ми, звичайно, дозволили використовувати американську зброю для таких атак, але кожна країна, звісно, має приймати власне рішення щодо того, як вони дозволять використовувати свою зброю, яку вони надають Україні.
We can continue to engage in all of our best efforts. We can continue to rally our allies and partners. But of course, it's true that countries make their own decisions about their future and what they're going to do. That has always been true. It will continue to be true. It goes to the point I was saying earlier. The Middle East has been a volatile place for a long time.
Ну, така дивна історія. Начебто й готові, а начебто треба подивитися, що скажуть ті, а що скажу я. Да просто вже треба дати. Ну, ланцюжкова реакція почнеться. Якщо така країна, як Велика Британія, почне давати, як Німеччина, вони всі заглядають, ну, поки що, на жаль, в сторону Вашингтона виключно. Якщо дадуть дозвіл, то буде щось. До слова, раніше кілька світових ЗМІ подейкували, що рішення про послаблення обмежень партнери не ухвалять до зустрічі лідерів на Генасамблеї ООН, що відбудеться наступного тижня. Зокрема, видання «Політико», посилаючись на британського чиновника, писало: офіційну заборону знімуть лише після того, як Володимир Зеленський представить союзникам свій план перемоги. Водночас видання «Голос Америки» зазначає, що зустріч під час Генасамблеї стане для України останнім шансом зняти далекобійне вето Сполучених Штатів перед виборами, що, нагадаю, відбудуться вже на початку листопада.